Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Ми сьогодні з вами говоримо про двох дуже і дуже сильно забудькуватих українців, які виїжджали з України в Польщу і на двох забули, як вони кажуть, задекларувати понад 360 тисяч злотих в еквіваленті. Нагадаю, що це плюс-мінус 100 тисяч доларів, може трошки менше. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на канал і поставте цьому відео лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, прикордонна служба виявила значні суми готівкою в двох громадян України, які намагалися заїхати до Польщі. Це було два окремих випадки, але вони відбулися плюс-мінус в той самий час. Інформація є про це розміщена на сторінці rmf24.pl. І перший випадок зафіксували на прикордонному пункті пропуску в Корчовій. І під час огляду одного з автомобілів серед речей 52-річного українця виявили 28 тисяч доларів і 24 тисячі євро. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі, де в Україні можна заробити такі кошти і як, ну, бо я так розумію, що цей чоловік не являється з обмеженими можливостями, якщо він може такі кошти заробити. Тому також напишіть, як же цей чоловік, друзі, виїжджає призовного віку за кордон. Другий випадок стався на переході в Медиці. Там 40-річний чоловік під час в'їзду до Польщі перевозив в своєму багажі майже 30 тисяч євро. Як я вже казав, майже синхронно в обох чоловіків відбило пам'ять, і прикордонникам вони заявили, що забули. Просто вони хотіли, але просто забули задекларувати цю валюту. Хоча такий обов'язок, ми знаємо, покладений на всіх, хто при перетині кордону має при собі більше 10 тисяч євро. І українців, звісно ж, оштрафували і змусили задекларувати ці кошти, що вони, відповідно, і зробили. Тож ми бачимо, неодноразово вже були такі ситуації, коли з якихось третіх країн там в Польщу, наприклад, завозять гривню готівкою, мільйонами просто завозять гривню готівкою. Тут бачимо, що чоловіків на кордоні відшибає пам'ять, і вони забувають декларувати кошти, яких вистачить для того, щоб купити собі якусь квартиру навіть. Тому пишіть, будь ласка, де можна такі кошти заробити, чому в цих хлопців відбило пам'ять і як думаєте, чи справедливо, що їх при цьому всьому оштрафували, а не повелися на їх забудькуватість? Бо ми ж знаємо, що якщо везеш при собі 30 тисяч євро, можна реально забути, що вони в тебе там десь є. Друзі, дякую всім за перегляд, буду вдячний за лайки під цим відео, для того, щоб його побачило якомога більше людей. І всім, звісно ж, бажаю гарного дня.